Крім цього, я побував і в селі Хватів, де також відзначили День Незалежності України.
Тут відзначали головне свято в Народному домі співами.
Сьогодні возвеличувати українську пісню та культуру є надважливо. Народний дім села Хватів об'єднав місцевих жителів. Аматорські колективи цього культурного осередку виконували чудові пісні, які припали до душі усім присутнім. Після божественної літургії у Народному домі було людно та по-справжньому затишно.
Кольорова птаха з білими крилами, рідкий день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття.
Прославити Україну у піснях мали нагоду як діти, так і дорослі. Активні жителі села Хватів не шкодували оплесків та знімали усе на телефони.
Нехай ворог завжди пам'ятає, що вбивати дітей тяжкий гріх. Господь Бог без числа все прощає і взиває молитись за всіх. Господь Бог без числа все прощає і взиває молитись за всіх. Навіть Ірод не зміг повбивати по всім світі маленьких дітей. І святая святих Божа Мати пригорнула до своїх грудей, і святая святих Божа Мати пригорнула до своїх грудей.
У День Незалежності України Народний дім жив піснею, а тому концертна програма була досить насиченою та цікавою. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.